Ну що, привіт! Вітаю вас на каналі ProСтосунки з Іриною Савчук, психологиною, матчмейкером. І сьогодні я розбираю те, що ви в мене давно просили: Кейт Мідлтон і Уільям. Ми з вами будемо намагатися зазирнути за ідеальний фасад і зрозуміти, чи все там так ідеально, чи, можливо, ні. Я сподіваюся, що ти зараз підписуєшся на мій канал, ставиш лайк цьому відео для того, щоб його побачило якомога більше людей. А я поїхала тобі розповідати історію стосунків Кейт і Уільяма. Сподіваюся, ти дуже рада, як і я. А я тобі розкажу про те, що ці стосунки почалися задовго до того, як ми побачили офіційно Кейт у пабліках, тому що Кейт вчилася в одному університеті з Уільямом в Сент-Ендрюсі ще у 2001 році. І він її вперше побачив на відомому цьому показі мод, де вона була в прозорій сукні. У них почалася дружба, а потім стосунки. Але в 2007 році вони розійшлися. І тут я хочу звернути вашу увагу, що Кейт – це не звичайна дівчинка з вулиці, це не дешевий університет, і туди не може потрапити кожен. І, можливо, у батьків Кейт, можливо, у мами Кейт, були свої плани на цей університет, і вона могла знати, що там, наприклад, буде вчитися принц, і це може бути початком великої історії. Але після того, як у Кейт і Уільяма був розрив, вони помирилися. Наскільки я пам'ятаю, там була якась історія про костюм медсестри чи щось таке. Ну, типу, якась також, повірте мені, продумана історія. Тому що Кейт, на мою думку, вона стратег. Вона знала, чого вона хоче, вона була готова чекати і інвестувати в цей час. І так, в 11-му році вона отримала те, що хотіла. Вона стала дружиною принца. Тепер у них троє дітей, офіційні королівські обов'язки і зовнішня видима картинка, що все стабільно. Але між рядків Кейт завжди називала Вейті Кейті, тою, що завжди чекає, тому що, ну, ви розумієте, да, що від 2001 до 2011, поки в них було весілля, пройшло дуже багато років, більше 10. Тобто, по факту, це отей момент, про який я часто пишу, що якщо вас дуже довго обирають, то, на жаль, вас не обрали. Можна в коментарях тут мені написати вашу точку зору, чи варто чекати 10 років, щоб вийти заміж за принца. До речі, цікава ваша точка зору, тому що якщо ваш хлопець не принц, а ви вже чекаєте більше 5 років пропозицію, то в мене для вас погані новини і, можливо, варто з цих стосунків валити. <laughs> Ну, потому що, как бы, ну, такое собі, поймите. Дуже, дуже погана історія, яка закінчиться тим, що вас оберуть, але осадочок останеться, і ви будете думати, ну я що, така хуйова, що мене треба обирати так багато років?
Ну, типу, в смислі, а ви розумієте, що етапність стосунків 10 років до весілля – це завжди стратегія, і найчастіше жіноча стратегія, якщо що. Вільям, він такий конкретний служитель, воїн, він не поет, він не бунтар, його чітко виховали для того, щоб служити системі, родині і народові. Він вірний правилам, обов'язкам, структурі. Його, а вже ж трагедія – це втрачена мама і втрачена стабільність. Тому він потребує поряд сильну жінку, яка не буде йому зривати дах. Але він не про бунтарський феєрверк, як ви розумієте. Кейт, вона така дуже стратегічна. Вона також служителька і також воїн. В неї є, мені здається, бунтарський дух, але він уже настільки задавлений і навряд чи вийде назовні. Зрозумілим причинам, тому що в королівській родині і вони є спадкоємцями престолу, ну, типу, не можеш ти собі цього, на жаль, дозволити. Вона така спокійна дівчинка з сусіднього двора, знаєте. Достатньо глибока, витримана, як на мене, добре зібрана, така британська в неї структура, да? От вона таки виглядає. Вона шикарно підібрана на роль майбутньої королеви, як на мене. Але при тому, що їхня пара будується не на пристрасті, а на безпеці і на ролі, яку вони повинні відігравати зовні, ми пам'ятаємо, що у Вільяма тато був зрадником, ну, нинішній король, как би, Британії, зі своєю любовницею шастає, так сказати, вже в ролі короля. Що його цього це не виправдовує, да, що він, будучи принцем колись, зраджував Діані. Ця модель, вона абсолютно спокійно передається по наслідству. В парі Уільяма і Кейт, як на мене, за ідеальним фасадом дуже багато драми, дуже багато пустоти, дуже багато відсутності емоційного зв'язку. Отут якраз хочеться повернути вас до ситуації зі здоров'ям Кейт, да, такі ідеальні, але не щасливі. От про що говорить психосоматика хвороби Кейт. Тому що рак, про який говорять з початку 24-го року, і який дуже сильно взбудоражив весь мір, тому що вона молода, красива, мама трьох дітей, настільки багато людей її любить, що її боротьба з онкологією стала таким світовим насліддям, да, що всі за цим слідкують і дуже за нею переживають. Але про що говорить її внутрішній світ через цю хворобу? Розумієте? А вже ж Кейт доступні найкращі технології, і я сподіваюся, що все з нею буде окей, але це не змінить того, що ця хвороба про те, що вона нещаслива. Психосоматика онкології органів жіночої сфери або черевної порожнини, там вже точно, по-моєму, не кажуть, що в неї, це пов'язано з неможливістю проживати власні почуття. Постійним так не можна. Да? Тобто все, вона, коли обрала бути дружиною Уільяма, спочатку, коли вона його завойовувала, так, а потім, коли вона його не завойовувала, давайте скажемо, чекала, да?
А потім, коли вона стала вже принцесою, то вона обрала роль, так як вона знала, на що вона погоджується, її емоції, скажімо так, нікого не інтересують, мої хороші. <laughs> Розумієте, про що я, да? За цим можуть підтверджуватися плітки, про які йшла мова у медіа, що Уільям також зраджує Кейт. І були там навіть якісь фотографії, світлини про це. Тобто це довготривале придушення злості, болі, образу, воно може призводити до онкологічних хвороб. І я ж кажу, стан Кейт нам сигналізує про те, що в них все не ок в парі, в них все не ок в стосунках, і життя в режимі бути зручної, воно потрібно для сім'ї, для системи і для публіки, але на фізичному рівні воно може руйнувати. І тому тут я б обрала сторону більше Меган Маркл. До речі, напишіть мені в коментарях, чию сторону обираєте ви, чия роль, позиція вам подобається більше, Кейт чи Меган. І Меган в своїй бунтарській чесності подобається мені більше. Вона мені не подобається зараз в її слащавій плаксивості і обіді на цей королівський двір. Воно виглядає вже не смішно. Це вже не інтересно смотреть. Тобто там нема чесності, там нема правди, там все по сценарію, воно таке пластикове, нецікаве, нарцисичне, що попало отак. Але на початку, коли вона зайшла в королівську сім'ю, на її випади, всі скандали постійно навколо її бунтарського характеру, проявлення того, що я така трішки інша, і я не хочу, наприклад, так робити, мені це ближче до моєї душі, скажімо так. Тому що я також не люблю, не хочу наступати собі на горло, але, на жаль, позиція принцеси і майбутньої королеви, вона про те, що ти живеш так, як тобі кажуть. І вийти з дитиною, яку потрібно показати всій країні і всьому світові після народження, коли ти там, ну, не зрозуміло, як пройшли пологи, да, як вона себе почуває, але ти виходиш і посміхаєшся, навіть якщо тобі біда. Ну, а хто тут народжував, прекрасно розуміє, про що я кажу, правильно? Її потреби взагалі нікому не інтересні. Давайте будемо чесними. Вона повинна приймати правила гри, мовчати, не демонструвати емоцій, не конфліктувати, ніколи не скаржитися. Навіть коли її цькують, навіть коли преса пише якусь фігню, вона повинна завжди усміхатися. Навіть коли там був скандал з Гаррі, з Меган, і оце все відбувалося, вона повинна була просто усміхатися і бути щасливою. Її потреби нікому не цікаві. У неї є функція бути дружиною Вільяма, бути майбутньою королевою. Тобто ідеальна дружина майбутнього короля – це все, що цікавить, в принципі, навколо всіх. Тому про чесність, про її справжність, про її емоції, про те, що вона також хоче бути поміченою, почутою, мови не йде. Я сподіваюся, що в них все буде добре, і що Кейт одужає, і що все буде прекрасно. Як бачите, ця історія показує нам, що можна мати все, можна мати статус, можна мати любов, дітей, велику кількість грошей і Бути порожньою, не мати змоги переживати емоції, бути непочутою, не живою. До речі, про це і про те, як обрати чоловіка, який важливий критерій на початку стосунків треба винести за дужки, розповідаю у цьому відео для підписників Інді. Не можу казати це на загал, але розповідаю всім для того, щоб ви могли підписатися, зайти в membership, обрати Інді і подивитися відео, що варто винести і на що не варто звертати увагу. Один із топ-критерій, про який всі говорять, що це найголовніше, я розвію цей міф і розповідаю, як це може замилити вам очі. Важливе відео, воно не для всіх, тому воно тільки в підписці. Коли ти обираєш партнера, а вже ж Кейт не завжди залишиться мамою трьох дітей короля майбутнього Британії, але де вона в своєму житті, хто вона, чого вона хоче, чому вона не може сміятися вголос, чесно, емоціонувати? Ми знаємо чому, тому що вона в ролі дружини майбутнього короля. Все. І тільки в цій ролі вона всім потрібна. Я сподіваюся, що в неї вийде ці екзистенційні кризи пережити і знайти в цьому своє щастя. А вам я дуже дякую за увагу. Сподіваюся, що вам було цікаво, що ви напишете мені коментар, щоб це відео побачило якомога більше людей, що перейдете на відео про топ критерій вибору партнера, на які потрібно звернути увагу обов'язково під іншим кутом. І ми з вами побачимось в наступних відео. Дякую вам за увагу.